Чищав, замазував. Ось в основі. Пошкодження шкідниками і гризунами. Блін. І наша деревинка в тубусі, ця 4, 80 сантиметрів. Зрізаємо ось тут. Ось так я формую свої яблуні експериментально. Ось так це виглядає на початкових етапах. Прив'язується камінь. Ну, бутилку у нас не виходить, не подобається камінь, руками формується. Але мінуси такої формовки — штормовий вітер. Ось, бачимо, відламало гілочку. І тепер із 4 рукавів у нас вийде лише 2 рукави червоном'якітної яблуні Бая Маріс. І зараз ми ось замажемо ось таким бальзамом цей зріз. Цю зрізану гілочку ми використаємо деякі бруньки для щеплення. Ось в таких місцях тут ось ростуть такі гілочки вже. А ось в таких місцях, де ще немає гілочок, ось така брунька. Беремо, зриваємо. І там повинна бути спляча брунька. Отак обриваємо, все в прямому ефірі. І хто зрозуміє, той зрозуміє, ось там спляча брунька. Ось тут я обірвав краще, видно. Зараз. Ось там видно сплячу бруньку. Ми прямо зараз, 29 квітня, щепимо її відразу і будемо спостерігати. Заодне зайшли в свій молодий садок тут поруч, сформувати посаджені в цьому році яблуні. Вітер дує шквальний. І ось що ми знайшли. Ви бачите, це, не знаю, зайці, не зайці, тому що майже весь крайній ряд такий. Що ми зробили? Ми зрізали. Ну, ми зараз зріжемо нижче. От відразу, щоб потім не казали, що це я тільки розказую. Я замазав, зрізав зверху, а потім зрозумів, що нічого толку з цього не буде. Зрізаємо ось тут і чекаємо пробудження нижче сплячих бруньок. І потім будемо вже формувати нову деревину. Це у нас Вільям Спрайт від Павлюка. І ось така сама пошкоджена в цьому Ерлі Женева. Ерлі Женева, ця етикетка одірвалась, ми пришпилили свіженьку назву. Теж так само. Ось та деревина, що я вже показував ще взимку, що я її замотував, але ця падлюка прийшла, ви бачите, знизу перегризла навіть плівку.
Я замазував, замотував, а він перегриз плівку. Жрать їм, блін, немає що. Це в нас, до речі, що це в нас? Айдаред. Ну, що ти зробиш? І така біда по всьому садку. Все в нашому садку майже винищено. Оріон імунний Павлюка. Чемпіон теж від Павлюка. Такий стан. Навіть підщепу підгриз. Флоріна теж пошкодження. Грінсхем. Ось так. Так що зайці в степу. Ну це не в степу, це у нас в селі. Це велика шкода. Не знаю, будемо сітки ставити, залізний купувати і ставити тут. Але на цей рік дерева майже знищені. От Red Fuji теж від Павлюка. Наша червоном'якітна. Ну, знаєте, таке враження, що хтось начебто спеціально ходив і довбав всі дерева. Всі дерева ось навіть на висоті 50 сантиметрів. Це наші сливки, які ми саджали в цьому році. Всі вони подовбані. Всі вони, дивіться. На висоті, ось, дивіться. Це висота. Ось 1, 2, 3, 4. 80 сантиметрів. Ну, не знаю, заєць на 80 сантиметрів ось так. І щоб кожну деревину, Black Diamond, слива. Ну, нашого садку немає. Це нема. Ось черешні. Черешні наші в садку висаджені. Теж все пошкоджено. Все. Садок майже знищений. Горе та й годі. Одна біда, то друга. Шкода, але нічого з цим не вдієш. Все переможемо, все витерпимо. Слава Україні! Ось так зачищаємо пошкоджені місця. Замазуємо ось таким садовим бальзамом, де написано, що від пошкодження шкідниками і гризунами. Блін, зуби повипадали тим гризунам. І замотуємо стрічкою. Все, лікуємо, роботи додамо.
Ось так це виглядає. Це вже інша черешня. І це весь сад. Весь сад у нас такий. Сливу світ ряд вообще, ну я ж кажу, на висоті 80 сантиметрів. Ну от кажуть, картоном закривати. Зараз почну картоном треба було закривати. Йома, 80 сантиметрів. Ну закривайте тут картоном. Ось так виглядає слива Black Diamond після зачистки пошкоджених місць. Ну, я зачищав, замазував. Ось в основі. Ну, скоріш всього, буде прийнято рішення зрізати її. Десь ось тут сенсу, ну, немає, тут одна пошкоджена деревина. І чекати сплячої бруньки десь звідси, тому що тут. А ні, то <laughs> давайте свої, так сказати, поради, хто продасть мені на осінь, я вже забиваю всі ці сорти, що я тут буду називати, і все. Куплю нові саджанці. По-любому, тут сенсу немає, просто сенсу немає. Ось так зайці навесні нам знову прийшли і пошкодили дерева. Це, до речі, на висоті 90 сантиметрів. Це слива Black Diamond. Ну, тут нема що вже лікувати, хоча ми замазали, ми її ось так зріжемо. І все. І будемо купувати нові дерева навесні, восени. Слива Формоза. Ось такий вигляд має після зачистки. Нічого гарного, але ось тут брунька відбилась. Ну, дай Боже, піде. Будемо формувати з неї. Ось бачимо те, що я казав про захист від зайців, який дійсно мені сподобався, і я його залишив до сих пір. Ось так треба і робити. Така сітка, вона продувається, картон, ну все одно, мені кажеться, картон не продувається, не обробиш, а тут будеш обробляти, все одно щось на ствол попаде, щось обробиться. І захищає дійсно від шкідників ненависних. Саме найбільше чомусь і, звісно, попалося яблуням. Ну, це у нас Оріон.
Від Павлюка гарний сорт, гарна деревина, так гарно прижилася. Ну, маємо, що маємо. Ось так це виглядає все після зачистки. Страшно дивитись. Ось так це виглядає після замотки стрічкою. Ну, будемо купувати нові дерева. Що мене ще більш всього дивує, що ось деревина, яка після зими, тільки ранньою весною теж було пошкоджено, тому що вона сама крайня. Так само зайцями. Так вони плівку прогризли і по новій все пошкодили. Навіть плівку гризуть. Виготовили ми на скору руку ось такі тубуси. Ну, швидко розповім, як я їх робив. Нарізала сітка всередину. Вставляєте 1,5-літрову пляшку, обмотуєте сіткою і зверху скотчем. Це на швидкоруч, тому що вчора чи позавчора не були пошкоджені дерева, а сьогодні вони вже пошкоджені. Тож мені їх потрібно дуже швидко сьогодні закрити, тому що не закрию, завтра вночі зранку прийду, а вони за ніч все пошкодять. От ми ж беремо ось цей тубус і ось так зверху, ну однією рукою не зручно, зараз підгинаємо гілки і вдягаємо. Ось так це виглядає, вдягнули, потім беремо, просто вниз тягнемо і все. І наша деревинка в тубусі, ця сітка мені чим подобається, вона не пошкодить. Да, зайці, ну не думав, що я буду це робити навесні, навіть влітку, можна сказати. І вже запізно. Ну, що зроблено, то зроблено. Наука буде всім. І кожен набирається досвіду лише тоді, коли сам наступить на граблі, як завжди, і наб'є шишки. Все, робимо, працюємо, гарні тубуси треба було ставити зимою. Он як на тих всіх деревах, що я експериментував. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!